Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
США поділилися пропозиціями щодо забезпечення припинення вогню і мирної угоди між Росією та Україною. За інформацією від видань, США буцімто готові послабити санкції проти Москви і визнати контроль Кремля над українським півостровом Крим як частину угоди. Видання New York Post тим часом пише, що Трамп пообіцяв розкрити зміст свого мирного плану у наступні 3 дні. У ньому, ймовірно, йтиметься про розгортання європейських сил в Україні, якщо буде досягнуто припинення вогню. До того ж, пропозиція може включати визнання США окупованого Криму території Російської Федерації, як про це раніше вже писало, зокрема, і видання Wall Street Journal.
Пропозиція Сполучених Штатів фактично заморозить лінію фронту у війні, яка триває вже четвертий рік, і Росія збереже фактичний контроль над більшістю інших територій, які зараз окуповують її війська на сході та півдні України. Мета України щодо вступу до НАТО також не буде розглядатися, хоча будь-яка угода повинна буде мати гарантії безпеки для Києва, щоб забезпечити виконання будь-якої угоди, за словами людей, знайомих з переговорами.
Є дуже хороші шанси, що Україна і Росія зможуть досягти угоди цього тижня, заявив Трамп журналістам у Білому домі. За його словами, відбулися хороші зустрічі по Росії та Україні. Під час передвиборчої кампанії Трамп заявив, що як президент він швидко завершить війну. У п'ятницю дав зрозуміти, що США можуть відмовитися від зусиль, спрямованих на припинення війни, якщо найближчим часом не вдасться досягнути угоди. Хоча Трамп не вказав крайнього терміну, Рубіо зазначив, що Вашингтону необхідно за лічені дні побачити, чи можлива угода у короткостроковій перспективі. А вже у понеділок російський диктатор заявив, що він готовий розглянути пропозицію Києва щодо уникнення ударів по цивільних цілях і відкритий до двосторонніх переговорів з Україною з цього питання. Путін, говорячи про мораторій на завдання ударів по цивільній інфраструктурі, мав на увазі переговори з Україною, заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Він також стверджує, що російський диктатор неодноразово говорив про готовність до переговорів з українською стороною.
У неділю Трамп висловив сподівання, що Росія та Україна укладуть угоду про припинення вогню цього тижня. Навіть не про припинення вогню, а про завершення конфлікту. Чи чули ви ці слова американського президента і як можете їх прокоментувати?
Ви знаєте, я не хотів би зараз давати жодних коментарів, особливо щодо тимчасових рамок. Але президент Путін і російська сторона залишаються відкритими для пошуку мирного врегулювання,
Мирного урегулирования, продолжает
продовжують працювати з американською стороною.
с американской стороной. И, конечно, мы надеемся на то, что эта работа даст свои результаты.
І, звичайно, ми сподіваємося, що ця робота дасть результати.
Кожна сторона звинуватила іншу у порушенні 30-денного мораторію на атаки на енергетичну інфраструктуру, який нібито завершився у п'ятницю. Росія заявила, що прийме лише пропозицію про чорноморське перемир'я, узгоджену на переговорах під керівництвом США у Саудівській Аравії минулого місяця в обмін на поступки щодо послаблення санкцій проти ключового державного банку. Україна заявила, що беззастережно підтримує режим припинення вогню. Путін чітко дав зрозуміти, що не погодиться на повне перемир'я, доки не буде видно прогресу в досягненні остаточної мирної угоди, яка відповідатиме військовим вимогам Росії. Лондонські переговори відзначають наступний етап у дедалі напруженіших зусиллях президента Дональда Трампа досягти угоди щодо припинення війни. Передвиборча обіцянка, яка почалася з його заяв, що він буцімто зможе зробити це за 24 години, пише видання The Washington Post. Офіційні особи США та України зустрілися у Парижі минулого тижня, де держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп, ймовірно, незабаром піде далі, якщо не вдасться досягти рішення. Нечітка заява, яка, здавалося, трохи збентежила як Москву, так і Київ. Будь-які територіальні поступки Україні буде особливо важко проковтнути, і багато хто тут побоюється, що заморожені лінії дозволять Росії перегрупуватися і знову атакувати з посилених позицій всередині України. Високопоставлений український чиновник сказав, що Вашингтон усе ще намагається визначити, чи можливо досягнути будь-якої угоди чи ні. Під час зустрічі офіційні особи США запропонували схему угоди, яка включатиме повне припинення вогню і замороження лінії фронту, а майбутнє членство України у НАТО не буде включене, перепрошую, у переговори про припинення війни. Україна давно наполягає на тому, що альянс буде найшвидшим, найдешевшим і найефективнішим способом захисту України від майбутніх нападів Росії. Але Кремль розглядає членство в НАТО як неможливість і часто звинувачує у війні амбіції України щодо НАТО.
Чи були якісь спроби росіян останнім часом вийти на контакт з вами? А також, якщо дозволите, таке враження складається, що зараз про нас дуже часто говорять без нас, і ви цього намагались не допустити. Чи часто комунікують офіційно з вами наші американські партнери щодо своїх дій і щодо своїх перемовин з росіянами? Дякую дуже.
Дякую. Ось такі майданчики, як Лондон, Париж, в принципі, в цьому форматі комунікуємо. Міністри оборони комунікують в якомусь форматі, а також голова офісу має з деякими представниками свої контакти, представникам Білого дому. Також Рубіо, пан Рубіо, міністр, мав з нашим міністром, і зараз на майданчику в Парижі вони мали загальну зустріч. На рівні військових, чесно кажучи, я вважаю, Більше навіть контактів є, тому що у нас є відносини, є контакти, нормальні контакти, абсолютно. <clears throat> Про що розмовляють Америка з Росією? Дивіться, ну, щось знаємо, так? Але нікого не звинувачуємо, але щось знаємо. Надіємося, що ми знаємо багато з того, що належить знати нам. Я маю на увазі саме питання України. Дуже надіємось на це. Що стосується русських, я ж це говорив, я вважаю, що вони якраз бояться прямих перемовин. Я так вважаю. Які сигнали вони показують, я не знаю для чого. Може, дійсно бояться, що американці вийдуть з формату перемовин, а може, навпаки, роблять це для того, щоб американці вийшли. Не знаю. У мене є свої висновки, залишу їх при собі. А що стосується будь-яких перемовин, де результат? Якщо русські, а від них це залежить, знов таки підкреслюю, на Великдень ми це бачили, певні кроки. Якщо русські готові до повного припинення вогню, після повного припинення вогню, з розумінням, на який термін, ми готові до будь-якого формату перемовин з ними. До будь-якого.
В Лондоні будуть знову збиратися говорити про мир. Знову оп'ять 90 днів при владі Дональд Трамп, 90 днів ми про мир говоримо. Ну, здавалося би, до цього ж не було миру, тому що там був Джо Байден, відповідно, а там миру не було, як каже Дональд Трамп. Тому 90 днів ми говоримо про мир. І от зараз знову будемо збиратися в Лондоні і про це говорити. Знову на умовах Дональда Трампа. Пишуть та кажуть про те, що нібито Україні виставили три умови, які ми маємо або там прийняти, або сказати, що ні, дякуємо, нас це не влаштовує. Зокрема, про те, щоб визнати Крим російським, відмовитися від вступу до НАТО, і ЗАЕС стає міжнародною, ну або ж там потрапляє під контроль Сполучених Штатів Америки. Що ви думаєте про ці умови? Чи дійсно вони можуть існувати? Чи дійсно їх могли виставити Україні? Чи може на них піти Україна? Ну і, власне, що буде після?
Ну, що буде після, я думаю, не знає зараз ніхто, ні в Москві, ні в Києві, ні в Вашингтоні. Це одразу відповідаючи на це питання. Стосовно, чи можемо ми відмовитися юридично від наших територій? Ні, не можемо ми від них відмовитися, ну тому що, як починаючи від того, що нам забороняється Конституція, і завершуючи тим, що хто поставить підпис під таким документом, він абсолютно буде нікчемним і матиме відповідні реакції. От тоді ось ці страшилки, які розганяли росіяни про Майдан-3, ну вони справдяться, але зовсім не в інтересах Російської Федерації. Стосовно якоїсь конкретики, то нам потрібно розуміти, от власне, яка є зараз зацікавленість і точка співпраці між Москвою і Вашингтоном. Очевидно, нова адміністрація перекладає певною мірою відповідальність за конфлікт на слабшу сторону, Якою є ми. Росіяни американцям багато чого пообіцяли, і рідкоземельні метали, і доступ їхнього капіталу, і доступ до надр, і всього-всього. Ну, тому що знають, що Трамп бізнесмен, і заробляння коштів для нього, звісно ж, є пріоритетом, але, як то кажуть, краса гри росіян у тому, що вони не збираються виконувати жодні умови. І, відповідно, Трамп, який обіцяв і 24 години, і 100 днів, мусить показати якийсь результат з одного боку. З іншого боку, коли президент озвучує тези про перемир'я, про те, що ми хочемо миру, і про всі інші історії, це не означає, що вище військово-політичне керівництво, в ньому впала пелена на очі, і він не розуміє, що таке Російська Федерація. А це, власне, от щоб розбити ось ті всі аргументи про те, що Україна не хоче миру, що Україна не хоче припинення вогню, і що ми, ну, просто-напросто неконструктивна сторона, з якою ми, ну, просто-напросто не можна домовитися. Тому і президент постійно говорить про перемир'я, про готовність до перемир'я, про готовність до перемовин, про прямих перемовин. Не сподобалася американцям така угода про рідкоземельні метали, добре, давайте другу будемо опрацьовувати. Тобто ми відкриті до всього, ми відкриті до будь-яких форматів. Більше того, президент ще декілька місяців тому прямо сказав, що нам не вистачає військової сили відвоювати наші окуповані території зараз. І ми готові на замороження лінії бойового зіткнення, але Україна буде, ну, роками, значить, повертати ці всі території. Головне – зберегти державність і щоб наша держава нарешті стала частиною євроатлантичного світу, щоб тут була сила, здатна забезпечити безпеку, щоб за 3-4 роки війна не повторилася знову. Отакі наші, ну, досить прості умови, щоб, ну, бо ми країна, яка просто-напросто хоче вижити. Чи будуть якісь різкі заяви, нові перемир'я, нові формати, ну і те, що заявляв Келлог, що має ж бути перемир'я як там на суші, на морі і у повітрі. Можливо, вони будуть. Чи буде їх виконувати Російська Федерація? Ні, скоріш за все, неможливо. Ми ж зі свого боку робимо усе конструктивне, що від нас залежить, щоб врешті-решт показати, що не конструктивна тут Російська Федерація і що вже час американцям переходити до плану Б, а саме досягнення миру через силу. Бо саме тільки силу розуміє Російська Федерація, і тільки отримавши по зубам, ну, вона стає більш договороздатною.
Ну, бачимо, що або Сполучені Штати наразі не хочуть проявляти цю силу, або не можуть проявляти цю силу, або ж ця сила, бачите, в переважній більшості спрямована проти самої України, і вимоги ми переважно чуємо до України, а не до Росії. То ці вимоги про визнання Криму російським, то про статтю, де називають передачу п'яти українських регіонів Росії, кажуть про те, що Україна не хоче передавати ці п'ять регіонів. Звісно, Україна не хоче, бо це українські території. Ну і відповідно знову з'являється інформація про те, що спецпредставник Трампа Віткофф, ймовірно, знову відвідає Росію цього тижня. Це вже четверта, я так розумію, зустріч має відбутися, або четвертий візит Віткоффа до Росії. Незрозуміло, знову ж таки, ну, добре, знаєте, З першого разу не зрозуміли, з другого разу не зрозуміли, з третього разу, можливо, про щось не домовилися. Ну, вже з четвертого разу їхати до Путіна, ну, мені здавалося, що вже би все мало бути понятно. Але не Віткоффу, здається, не знаю, якісь, певно, труднощі перекладу виникають між російською і англійською мовами. Тим не менше, Росія хоче, щоб Україна зняла заборону на переговори з Путіним для обговорення пропозиції Зеленського про зупинку удару по цивільних об'єктах. А що для того, щоб зупинити удари по цивільних об'єктах, треба обов'язково проводити прямі перемовини між Путіним і Зеленським? Мені здавалося, що це якісь правила ведення війни, не бити по цивільних об'єктах.
Ну, власне, не бити по цивільних об'єктах – це от чому Росія виходить з такою ініціативою. Це, знаєте, от те саме, як раніше ми не могли налагодити обмін полоненими без посередників. І тут, звісно ж, велика подяка арабським країнам, зокрема і Катару, і Об'єднаним Арабським Еміратам, які дійсно докладають багато зусиль для того, щоб поверталися українські полонені з російського полону. Але от коли ми провели Курську операцію, і от як зайців, ну, грубо кажучи, наловили і кадирівців, і російських строковиків, то Російська Федерація наступила на горло своїй пісні і вперше звернулася щодо обміну військовополоненими. Те саме відбувається, чому Росія зацікавилася от власне цим форматом перестати бити по об'єктам критичної, ну, цивільної інфраструктури. А тому, що наші дрони, наші діпстрайк машини, ну, вони стають більш потужнішими, більш далекобійнішими. І це, звісно ж, одне питання ураження військових об'єктів і живої сили противника. На людей у Росії завжди було по барабану, як там баби і що наражають. Але інше питання, коли горить російська нефтянка і горить дуже яскраво, і російська влада змушена знову накладати обмеження на світлі нафтопродукти, на експорт світлих нафтопродуктів. От оце вже, як то кажуть, починає бути цікаво. І коли наші дрони розносять усю логістику порту Новоросійськ, коли ця нафта не може в нормальному звичному режимі перекачуватися, і наші дрони загрожують і іншим таким вузлам перекачки нафти на півночі Російської Федерації, то от уже викликає зацікавленість. Це з одного боку. З іншого боку, ми знаємо, що є заборона від нашого вищого військово-політичного керівництва на будь-які контакти і перемовини з Російською Федерацією з одного боку. Звісно ж, росіяни, можливо, б хотіли бачити у таких перемовинних групах, ну, десь тих, кого вони бачили в 14-15 роках, таких персонажів типу як Віктор Медведчук і інших, з ким би вони були готові вести перемовини. Бо я ж нагадую, наша ж Росія ще не забуває вчити демократії, говорить, що у нас нелегітимний президент і нелегітимна влада. Це говорять люди, які, ну, узурпували владу як мінімум останню чверть століття, просто-напросто не міняється. А відповідно це значить, якщо й вести перемовини, то це вести перемовини з Зеленським. А Путін Зеленського ненавидить, ну, просто до глибини душі. Ну і він же ж, ну, прямо говорить, що це як там київська хунта, нелегітимна власть, так як же з нею вести перемовини? А з якою взагалі владою, ну, глобально вести перемовини? Тому і виходить така вилка, з якою Російська Федерація намагається якось викрутитися, придумати формати. Тому я думаю, ми ще Почуємо не одне суперечливе повідомлення із Кремля, яке буде заперечувати одне інше. Ну, побачимо, грубо кажучи, будемо спостерігати, до чого ж все-таки договоряться росіяни і наскільки їм, ну, дійсно припече, щоб їхня нафтопромислова галузь, ну, хоча б на певний час не горіла і не страждала, тому що наші дрони і далі однозначно будуть збільшувати свої плечі удару.
Наші сили оборони поцілили, кажуть, один із або ж найбільший склад Росії. 100 тисяч тонн боєприпасів злетіли в повітря. Потужні вибухи в Володимирській області Росії. Поки спостерігаємо і чекаємо на результати від наших сил оборони. Ну і, звісно, у Штатах при цьому говорять, що мир буде, або ж перемовини будуть, або ж угода буде, коли обидві сторони на це підуть. Кажуть, ми тут робимо багато зусиль. Якщо ви цього не оціните, то тоді ми, по-перше, можемо самоусунутися і займатися своїми справами. А по-друге, кажуть, ну, дивіться, якщо ви, в принципі, не готові до встановлення миру, ну, тоді, я так розумію, розбирайтеся самі. Тобто 24 години для миру, потім було 100 днів, потім було півроку, а тепер нам говорять, що, ну, в принципі, дивіться, якщо тільки одна сторона хоче миру, ну, тоді ми самоусуваємося з цього процесу.
Ну, дивіться, ми живемо в час дуже великої політичної турбулентності. Ми бачимо, що нова адміністрація Трампа буквально за лічені тижні, що вона, ну, наробила, як вона перевернула взагалі всю світову парадигму, і як головна, ну, як там поліцейська держава цього світу, яка нібито відповідальна також за мир і безпеку, як вона себе подекуди поводить деструктивно. Чи може бути такий сценарій? Знаєте, можливо, можуть бути всі сценарії. Якщо Сполучені Штати, звісно ж, вийдуть із цього процесу, тому що вони взяли на себе публічне зобов'язання, Трамп дійсно марить Нобелівської премії миру, йому дуже важливо на будь-яких умовах припинити війну. Путіну також найбільш цікаво зараз припинення вогню, бо він виснажується, що потім за 3-4 роки Трамп пішов, Путін сказав, що він домовлявся з Трампом і по новій вдарити по території України, врахувавши всі помилки, ну, щоб десь так лінія фронту проходила по Дніпру. Це буде великим ударом взагалі по Вашингтону. Чи, скоріш за все, чи відбудеться цей сценарій, що США відійдуть у сторону? Ні, скоріш за все, не відбудеться. Чи можливо таке в принципі? Ну, як показав цей час, останні тижні, так, таке в принципі можливо. Що тоді? Що тоді ми, власне, і готувалися до цього заздалегідь. І саме офіційний Київ найбільш був готовий до такої політики Трампа. Саме тому президент весь минулий рік витратив у турне, підписуючи двосторонні безпекові угоди з європейськими країнами. Зараз, слава Богу, наприклад, Японія почала нам передавати розвіддані. Сподіваємося, і це буде довга копітка робота, що колись ми почнемо отримувати і летальну зброю. 200 мільярдів євро заморожених російських активів лежать у Європі. І, скоріш за все, європейці досі бояться їх рухати, бо передають нам лише відсотки. У нас недозавантажений військово-промисловий комплекс об'ємом в 35 мільярдів, він завантажений лише наполовину, а ми маємо відповідні потужності. Кожен другий снаряд натівського калібру для Збройних сил України робиться на наших потужностях. 96% безпілотних систем, дронів українського виробництва. Тобто, якщо правильно скомунікувати, якщо європейські лідери нарешті знайдуть собі сміливість продовжувати спротив, тому що підтримувати нас фінансово – це набагато дешевше, ніж потім вкладатися у власну безпеку, адже Росія має як мінімум 15 сценаріїв, про що попереджали західні спецслужби щодо агресії проти східного флангу НАТО, то, скажімо так, можна витримати. Звісно ж, найголовніше наше домашнє завдання – це відлагодити процеси мобілізації і процеси рекрутингу, тому що, не дивлячись на перемовини, припинення вогню, підписання миру, мільйонна армія – це наша потреба, яка залежатиме тільки від одного факту – існування Російської Федерації. Поки вона така, як є, існуватиме, тримати таку велику силу нам потрібно, а це й означатиме, що і людей вона потребуватиме постійно, які мають знати, на який час вони йдуть служити до сил оборони і через який час вони змушені будуть звільнитися. Тому найтемніша ніч перед світанком, нам зараз важко, ситуація несприятлива, але нам точно не так важко було, як 24.02.22, коли всі тікали з Києва і лише давали нам поради, як нам стриматися, як нам стояти наступні 72 години.